Вітаю! Сьогодні ми розпочинаємо курс доступу до публічної інформації для активістів. Цей курс був розроблений експертами Центру демократії та верховенства права за підтримки Ради Європи спеціально для журналістів, громадських організацій та активістів і просто небайдужих громадян, для яких доступ до публічної інформації вже став знайомим інструментом. На відміну від базового курсу доступу до публічної інформації, протягом наступних тижнів ми з вами детальніше розглянемо гарантії права на отримання інформації, а також поділимося практичними порадами щодо його ефективної реалізації та захисту. Проте, перш ніж ми перейдемо до безпосереднього розгляду інструментів доступу до публічної інформації в Україні, варто зупинитися на ролі цього права для громадянського суспільства і детальніше розглянути його відмінність від інших інструментів громадянської активності.